Надзвичайно талановитий письменник, гідний син України Олекса Озірний завжди простий і справжній. Він не міг не бути поетом. Сама Шевченкова земля виплекала його. Життєвий шлях Озірного починався у мальовничому селі Вербівка Городищенського району, у сім'ї, де він бачив красу людських стосунків і красу природи. Тому і закладені були в дитячу душу віра, надія і любов. Письменник переконаний, що народ не може бути щасливим, не пройшовши шляхом прощі, осягнення, визнання гріховності попереднього свого життя і покаяння за нього та відмови від нього. Тому й назвав він свою першу збірку, яка вийшла друком у 1995 році, «Проща». Слідом за цією збіркою виходить іще одна «Козацький цвинтар». Творчість Олекси Озірного достойно оцінена. Збірки «Проща» та «Козацький цвинтар» у 1997 році відзначені премією «Берег надії» імені Василя Симоненка. А у 2000-х роках світ побачили ще дві збірки поета «Заплакані зорі» та «За кого померти». Нещодавно талановитий письменник відмітив ювілей, йому виповнилося 60. З цієї нагоди у Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка відбувся творчий вечір, де з поетом зустрілися студенти, а також ювіляра привітали його творчі побратими. Завідуюча відділу читальних залів обласної бібліотеки для юнацтва імені Василя Симоненка Катерина Вербівська говорить, що такого поета зустрічати в стінах бібліотеки – велика честь.
Це поет з великої літери. Це ота глиба у літературі, яка кожним своїм словом, навіть комою і крапкою у своїх творах проникає до самого серця, до глибини. Наскільки він відданий Україні, всьому українському, наскільки його творчість наскрізь проникша його любов'ю до України і до українців, до наших традицій, до нашої глибокої історії. Він все це так глибоко відчуває, знає і нам передає у своїх творах, що його просто можна сказати ще поет-патріот.
Жінка переконана, що Олекса Озірний – це поет усіх українців. Його творчість зрозуміла як для дітей, так і для дорослих. Головне, щоб вони були патріотами рідної землі.
Не можна сказати, що це якийсь від маленького там, чи середнього шкільного віку, чи старші. Мені думається, що це поет, який не має віку. Він одинаково зрозумілий буде і розумілий є і для дитячого садку, і для школи, і для студентів. Сьогодні у нас будуть студенти, тому що хочеться, щоб була не монолог автора, а щоб був діалог, щоб йому задавали запитання, щоб це була творча зустріч справді. І так само його гарно розуміють старше покоління. І всі, хто його читав або хто знайомий з його творчістю, то всі в одинаковій мірі кажуть, що це великий поет.
Очільник Черкаської обласної організації Національної спілки письменників України Володимир Ткаченко також знайшов теплі слова для свого товариша. З творчістю поета він знайомий вже дуже давно.
Це один із найсильніших поетів України. Його лірика, громадянська лірика, поезія надзвичайно високого рівня.
Сам письменник Олексій Озірний розповідає, що на його творчість неабияк вплинула мама. Проста сільська жінка, вироблена тяжкою колгоспною працею, яка знала силу-силенну пісень, обрядів, звичаїв і всім цим живила романтичну душу сина.
Моя поезія, моя творчість розбуджена в дитинстві піснями моїх батьків. От. І зараз у мене спочатку, коли вірш народжується, то спочатку звучить мелодія, а потім знаходяться слова. От такий Божий промисел, я б сказав. От я навіть не знаю і не можу пояснити, як це відбувається. Мабуть, кожний творець не може сказати, чому пише він так, а не інакше. Тому це віршування почалося з глибокого дитинства. Десь це було на рівні такого вправляння, потім на рівні першого кохання невдалого, потім перейшло це в серйозне заняття, в серйозну роботу над словом. Мабуть, це прагнення моє до самодосконалення, скоріше за все. От, ну, є така в мені риса, це я так самоаналізом займаюся. От, тому і все мені здалося, що я от напишу цього вірша, і це буде останній вірш. Я більш ніколи його не напишу. Тому я написав небагато, але намагався кожного вірша писати як останній.
Олексій Антонович говорить, що творчість для нього є священною територією, на якій він ніколи не дозволить собі бути нечесним, писати з чужих слів чи почуттів. У цьому плані для нього слугують прикладом Тарас Шевченко і Євген Маланюк.
Мої книги про правду. Бо поезія для мене це територія, де я не дозволяю собі бути нещирим. На жаль, у нашому житті ми постаємо в багатьох іпостасях. Десь ми під когось підлаштовуємося, десь ми граємо якусь роль. От. В поезії я намагався бути щирим і правдивим. Я відповідаю за кожне своє написане слово. І повірте, слово у моїх віршах, воно там вистраждане, і воно там несе певну свою енергетичну нагрузку, скажімо так. Тому, якщо коротко, власне кажучи, мої книги про минулі болі українські, про нашу історію. Десь тут зберігаються в моїй творчості українські ремінісценції. Десь вони сьогодні, на сьогоднішній день актуальні. Ви знаєте, я інколи проробляю над собою таку вправу. Вважаю, що справжня література, вона є тоді лише справжньою, коли автор читає свої твори і розуміє, що вони живуть самостійним життям. Кожна книжка, кожен вірш. І я так якось без зайвої скромності скажу, що я перечитував деякі свої речі, які написані в 90-х роках. От, і бачу, що вони актуальні на сьогоднішній день.
Привітати із ювілеєм Олекси Озірного прийшов літературознавець Володимир Поліщук. Він наголосив на тому, що черкаська земля багата на поетів. Однак Озірний виділяється серед усіх своїм неповторним, оригінальним стилем думки.
Так ось у цьому барвистому, талановитому розмаїтті, безумовно, такий самий неповторний голос, талановитий поетичний голос має і Олексій Озірний. Його поезія, як мені здається, достатньо теж впізнаванна, бо у нього у віршах є ціла низка таких смислових координат, які якраз і виокремлюють його спосеред інших талановитих поетів. Він Достатньо уважний у своїй поезії до історії. Я маю на увазі історії історії, і історії культури, і історії літератури. Він поет, я от трошки сумніваюсь, кажучи, що він поет передовсім громадянського звучання. Хоча ця нотка у його ліриці, мабуть, таки найголосніша. Хоча вона, безумовно, не єдина, бо він уміє написати і проникливий вірш чи пейзажної, чи любовної тематики.
Під час літературної зустрічі було зачитано багато віршів самобутнього поета. Промовистий вірш із збірки «Заплакані зорі».
О, як вони ненавидять мене за те, що став у слова я обранцем, що вже мене ніяк не промине шалена доля бути їй коханцем. Вона підводить до воріт коня і подає рушник червоно-чорний. В розпуці дзвони дзвонять і дзвенять, що аж мороз за спиною іній горне. Та ще не час. До міченого дня я кластиму під мурки багряницю. Позаду доля поганя коня, а спереду ненависні іниці. Вони згадають крути і круті минувшини затаєні прикмети і не простять, що ми уже не ті, і що у Моринцях народжуємо поетів, і що не царське, а моє село гойдає у долині пишні верби і до джерел привічних привело, що ми, як нація, без моринців померли б. О, як вони ненавидять мене за те, що став у слова я обранцем.
Також читці декламували вірші із збірки «За кого померти».
Якби ж собори вміли говорити, якої б я пізнав печалі слів, малюнки давні, фрески, манускрипти, які б то істини із молитов відкрились там, де серця перед розп'яттям бились і завмирали в чорних шаблях брів. Якби ж собори вміли говорити, або хоч слово взять могли хрести, ми б сім Росій в сльозах могли втопити і не зазнали тих страшних руїн. Я б мав країну із країн і зміг під серцем сину донести не хутір, млин, окраїну чи хату, я б ворогів навчився розрізняти, запалювати свічу під образами, я б сповідь батька знав і пісню мами завчив, як Отче наш, наш родовід і ваш.
Якби ж собори вміли говорити, вони б могли б скалічених зцілити, вони б сліпим відкрили очі й вуха в ім'я святого Бога, Сина й Духа. Мовчить собор, страшна пересторога в молитві вітру і зіницях Бога. Якби ж собори вміли говорити.
У книзі Олекси Озірного «За кого померти» є розділ «Сполохана осінь», в якій автор дуже виразно говорить про самого себе.
Сполохана осінь. Вона завжди бентежила мені душу найбільше. З усіх пір року осінь з раннього дитинства навівала суперечливі думки і почуття. А ще осінньої пори найбільше сумувала мама за прожитими літами, за невишитими рушниками, за молодістю, що промайнула на баских огирях за обрій. Я слухав мамину «Ой, за гори кам'яної голуби літали». І якась неусвідомлена журба поселилась у моїй дитячій душі і живе досі. Восени гостріше сприймаються кольори, запахи, овиди. Коли настає осінь твого віку, особливого значення набувають слова, почуття, рухи, руки, очі і посмішки. В ціні стає день, година, мить, дрібниця, ті речі, які ти безбожно транжирив раніше. Восени сам себе починаєш боятися. І зразу ж за оцим зверненням до читача надрукований вірш Олексія Антоновича «Бабине літо». Візьми мене, я весь немов струна, торкнись мене, і я увесь заграю. Спини мене, не втім моя вина, що заповзявсь тебе вести до краю. Покинь мене, відмовся, відкажись, залиш мене у бабиному літі. Уже жнива, а я ж не налюбивсь, вже сивина, а я за все в отвіті. То не любов, а падолист поклав на золото мої печальні ноти. Хоч роздано і злитки, і банкноти, та я багатшим з того вже не став. Візьми мене і знову відпусти, залиш на згадку безтурботне літо, осінній день, а в ньому я і ти, і танго слів кружля шляхетно вітер.
Послухати вірші Олекси Озірного нам пощастило і у виконанні самого автора. Філософським і промовистим є вірш «За кого померти».
За тих, хто йде в президенти? Чи, може, з нічев'я підставить плече горлохвату, що сох за народ і за списком пройшов депутати? Питаю себе, якщо вмерти мені, то за кого? Коли в Україні немає ні віри, ні честі, ні Бога. Та все ж не вгаваю, причинний, юродствую вперто, хоч, може, за жінку красиву на площі померти. Смішне ти надумав, вітрами напоєний грішник, нащадок козацький, джигун і пісняр непотішний. Звідки тобі знати новітні закони омерти? Нема тут за кого ні жити, ні вмерти. Але події останні дають відповідь: є за кого померти. Я помер би за нашу молодь. Оце відповідь. Інколи здається, що якась сила вища водить твоєю рукою. І я дивлюсь на це збоку і скажу вам, інколи я записую вірш без правок від самого початку до кінця. От беру ручку і пишу, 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 пишу. А інколи мучусь над ним цілий тиждень. Мучусь, мучусь, він мене не влаштовує, мучусь, не влаштовує. А буває таке, раз сів і записав його зразу, і він такий хороший.
Усі вірші Олекси Озірного наповнені глибоким змістом та змушують замислитися над проблемами сьогодення. Однак в житті автор часто жартує і змушує посміхатися інших.
Коли мене запитують, а хто ваш улюблений поет? Там, кого ви поціновуєте саме найбільше? Взагалі, поети, вони такі люди, вони спочатку кажуть, Пушкін і я. Це один Кузнєцов, такий поет. Спочатку я думав, що Пушкін і я. Потім я подумав, що проживши певний час, та ні, я і Пушкін. А потім я ще трохи пожив і вирішив, що ні, та ні, все-таки я. О, то <laughs> я, ну, якби переносячи на нашу дійсність, то я не посмів сказати, що я і Шевченко там, а потім у цьому такому контексті. Але коли мене запитують, чи ви любите свої вірші, то я кажу, я більше люблю вірші інших поетів. От. І от з наших і люблю, і читаю всіх, може і не тільки я один такий, але читаю багато своїх черкаських поетів і письменників. І люблю їх і перечитую кожний Холодний Яр, щоб знати наш літературний процес. Бо мама мене з дитинства виховувала, казала: свій до свого по своє. Завжди треба своїх підтримувати, цінувати, бо вони близько. І не такі вони величні. Бо там у Києві або Львові, от там якісь великі письменники. Нічого подібного. Великі письменники є і поети у нас на Черкащині.
Олекса Озірний зізнається, що, можливо, багато з його віршів не побачили б читачі, якби на його життєвому шляху не зустрілася чарівна жінка Людмила Тараненко, яка помітила талант тоді ще молодого автора і привела його до Спілки письменників України.
Я вдячний їй сьогодні, що я, дякуючи її, мабуть, і вона, <clears throat> я стою перед вами тут як уже ветеран літературної ниви.
У Людмили Тараненко також знайшлися гарні слова для Олекси Озірного. Жінка говорить, що з перших днів на літературній ниві автор поставив собі занадто високу планку, якої тримається й понині.
Я не можу по-іншому сприймати поезію особливо і взагалі творчість. Тому що є в мені отака риса, вона дуже, ну, така незручна. Але коли я читаю твір, я за ним чітко бачу автора і бачу, де він лицемірить, а де він пише від серця. І ось те, що завжди підкупало з перших хвилин знайомства із творчістю Олекси Озірного, це те, що у нього повне співпадіння його душі і творчості. А, на жаль, зараз навіть у дуже визначних письменників це зустрінеш нечасто. Оця цілісність натури, ця відданість якимось ідеалам, але не сліпа відданість. Він завжди все бачить дуже гостро, дуже тонко відчуваючи нюанси, аналізуючи те, що відбувається довкола.
Привітати ювіляра завітала і голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко. Вона подарувала письменникові квіти та вручила почесну грамоту.
Головне в нашому житті те, що ти огранив свій дух у слові, а тепер ти знаходиш відповіді на ті запитання, які ти ставив у поезії. Це прекрасно.
А ще одне, от що на духу, чогось мене переслідує ця якраз думка, асоціація за останній час. Я тобі просто для тебе хочу сказати таку досить коротку історію, асоціацію. Коли я працювала вчителькою в п'ятій черкаській школі, от, мені зносили історії діти, бо знали для моїх майбутніх творів. Мені хотілося цікавих історій з їхніх сіл, коли вони приїжджали. І от один хлопчик у шостому класі записав історію, що в їхньому селі на Чигиринщині, коли звільнене село було повністю вже від фашистських загарбників, і дивом баба вийшла з внуками в льох, і тут раптом десь узявся ворожий літак останній, пролітав, і кинув бомбу на хату. Повністю хату розгромило, повністю нічого не залишилось на порох, але дивом дивним уцілів куток. Куток, на якому висіли дві ікони, на якому був розкрилений рушник і навіть оці палички, які зовсім не зачепило. Оцей духовний куток, я думаю, що зараз нас, українців, у нашій ситуації рятує, тому що все знищенне матеріальне, а те, що у кожній людині, отой патріотизм, ота цілісність, ота справжність, ота природність, вона людину не руйнує. Якщо той духовний куток, він справжній, намолений, то його ніяка сила не зачепить, ніяка ворожа сила. Я хотіла би тобі побажати, щоб твій духовний куток був цілим, він не зачепленим такими, знаєш, якимись вітрами, якимсь злом, отим зовнішнім, а найбільше внутрішнім, бо внутрішнє зло найбільше роз'їдає людину. Я думаю, що в тебе ота поезія, яка в тебе є, як цілюща вода, коли ти її п'єш, коли напиваєшся того духу козацького, коли ти шукаєш мережки слідів своїх дідів і прадідів, так? І раптом ось зараз, у цьому часі ти їх знаходиш, ти повертаєшся до себе. І я думаю, що багато переосмислюєш чого, що так робив, що не так робив, так? Але насправді оці ти сліди знаходиш, отой дух з рідні себе, переконуєшся в тому, що справжнє, а що фальшиве. І я думаю, оце головне. Отоді людина справді цілісна, а ти як поет прекрасний.
Наталія Горішна, яка захоплюється поезією колеги і яка знайома з Олексієм Озірним вже майже 30 років, привітала письменника теплими і щирими словами.
Про поета треба говорити поезію самого поета.
Колись така була дуже гарна традиція, але я її чомусь зараз не бачу, коли поети читають вірші не свої, а своїх ще живих побратимів. Тому що часом читають вірші тих, хто вже пішов. А от в лице автору прочитати його вірш чомусь не наважуються. Я прочитаю один вірш. Я за Вкраїну в стані бою, довести бій без втрат і лжі, та чути, як в передпокої біда вигострує ножі. Лукаві скрізь, і їхні тіні на всіх стежках по Україні. Вони її приспали круки, таки взяли у свої руки. А як розбудять у вогні, покриє тіло степ габою, та не однаково мені, я за Вкраїну в стані бою, я за Вкраїну, ох, мовчи, такі слова ще скажеш всує, печи нас, правдонько, печи, поки козацька кров пульсує. Бо хто поможе, як не ми, біду від неї відвернути любов'ю, шаблею, грудьми, бо далі Крути, а далі Крут церковний дзвін, де кожний стане сам собою, або ми встанемо з колін, або впадем в ярмо без бою.
Обдарований, гострий і сміливий поет, повний творчої енергії Олекса Озірний – письменник, який гідно презентує своїми творами наш Шевченків край. Ми ж бажаємо ювілярові, щоб натхнення ще довгі роки слугувало йому вірною подругою, і чекаємо нових цікавих видань.